Тобто, якщо буде два варіанти: чоловік в Україні і чоловік за кордоном, скоріш за все, візьмуть чоловіка за кордоном.
Зазвичай так, але є певні обставини, умови. Якщо це, наприклад, ті ж sales и. Sales и зараз переважно набираються е, українці за кордоном, чоловіки. Не, не дуже багато проєктів, які беруть українців в Україні, ну, чоловіків, тому що sales-активність – це можливість подорожувати. Наприклад, нещодавно був токен двадцять сорок дев'ять, якщо не помиляюсь назві, в Сінгапурі був, і е, мій партнер Іван Павловський там був. Якщо у чоловіків є можливість виїжджати з країни, окей, тоді будуть розглядати, але зазвичай для більшості це, ну, фактор ризика. Окрім цього, в нас небезпечна ситуація. Ракети сьогодні вночі були, позавчора чи там колись.
Угу.
Кожного дня щось, якась фігня може случитись. Якщо, звісно, позиція передбачає, що це fully remote, і ти можеш просто працювати з дому, з квартири не виходячи, то окей. Але те, що ну, sales и, це зазвичай за кордоном.